Скандал з руйнуванням будинку на Рокосовського набуває таємничості. Одразу після того, як з мешканцями будинку зустрівся голова організації «За Чернігів» Олексій Савченко, невідомі вночі вкрали намет, що його поставили біля будинку на знак протесту.
И мы приняли меры, чтобы привлечь общественность, купили колючую проволоку, огородили, вот, и поставили палатку. Решили привлечь внимание общественности. Вот, э, ночью мы дежурили до двух часов. Третьего числа в четыре утра палатку украли. И я думаю, что, наверное, припугнуть нас, напугать.
До громадської приймальні Олексія Савченка мешканці будинку звернулися після того, як депутат відмовилась розглядати справу на своєму засіданні та відправили її знову на розгляд суду.
Действительно, этот вопрос надо или снять пока, или судом пусть решают. Потому что действительно происходит э, такая ситуация, вплоть до драки.
Кілька переможних судових рішень мешканці конфліктного будинку вже мають. Проте народні обранці поки що не хочуть або не можуть вирішувати, на чиєму вони боці – постраждалих мешканців або ж комерційної структури, що заради перебудови квартири в магазин захопила придомову територію та знесла опорну стіну. Надію не залишитися просто неба, допоки їхня доля вирішуватиметься, мешканцям надав голова організації «За Чернігів» Олексій Савченко. Досвідчені юристи організації вже працюють над справою.
На протязі кількох місяців дані громадяни зверталися до відповідних інстанцій, однак їхні звернення були залишені поза увагою. На сьогоднішній день нами було вже зроблено відповідні запити до відповідних структур, оскільки є вся вірогідність того, що закон є на їхній стороні, і на їхній стороні він залишиться.
Нагадаємо, що в громадських приймальнях організації «За Чернігів» Олексія Савченко працює безкоштовна юридична консультація.
Ми вже куди не обращалися, куди не зверталися, до, до кого не зверталися. А зараз просто це якась людина появилась надіжна.
Це було створено саме для того, щоб жоден чернігівець не залишився без фахової юридичної допомоги.